Відкритий кубок з гирьового екстриму, силових вправ та кросфіту «Сталева нація» відбувся у неділю у Сумах. Участь у змаганнях взяли півтора десятка спортсменів різного віку. Олексій Тукін займається гирьовим екстримом лише пару місяців, але говорить, на нього вже рівняється його син.
Мені це дуже подобається. Дивлячись на мене, мій старший син Дмитро Тукін, він також почав займатися. Кожного разу працює з гирями, кожного разу якийсь рекорд. Тобто відчуття, що зробив нове.
Володимир Штенінгер займається кікбоксингом, проте прийшов сюди сьогодні у якості спортсмена-гирьовика.
Гиревой экстрим – это тот вид спорта, в котором используются упражнения, которые являются, скажем так, специализированными в таком виде спорта, как кикбоксинг, бокс, борьба.
Його колега Віталій Кривопишин вважає цей вид спортом справжніх чоловіків.
Це настоящий спорт мужчини, де людина сам на сам бореться з важким предметом нестандартної форми. Це не гантель, це не штанга, це гіря.
В універсальності гирі впевнений і Артем Ковпаков.
Такой вид спорта развивает координацию, силу и укрепляет связки. А сильные связки в любом спорте, в борьбе, в боксе пригодятся. Очень интересная и захватывающая гиря, она не скучный такой предмет.
Учора спортсмени змагались у гирьовому тріатлоні, підйому однієї гирі естафета, парному підйомі гір естафета та у армійському жимі. Кожен з учасників отримав медаль. Кубок абсолютного переможця у тріатлоні здобув Віталій Хочин. Три інші кубки виборов Денис Гончаров. Крім того, сумчанин побив рекорд, який тримався з 1901 року. Тоді російський атлет Олександр Знаменський встановив рекорд, піднявши гирі загальною вагою 127 кілограмів. При цьому його власна вага була 85 кілограмів. Денису, аби побити рекорд при вазі у 68 кілограмів, потрібно було підняти 109 кілограмів. Він зробив це, а потім покращив рекорд ще на 3 кілограми, піднявши у сумі 112 кілограмів.
Емоції зашкалюють, воздух можна різати ножем. Дуже радий, що оправдав сподівання, бо це дуже важлива відповідальність для моєї країни.
Це були 48-й та 49-й рекорди, які встановив сумчанин. Чекаємо на півсотню рекордів від Дениса. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.